Усім привіт! Сьогодні 9 грудня 2023 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на третій черзі Великої кільцевої дороги на Оболоні. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, третя черга Великої кільцевої дороги на Оболоні. Одразу хочу зазначити, що цю нову ділянку дороги вже відкрили для руху. Це відбулося приблизно тиждень тому. Ви знаєте, що я рідко оглядаю вже готові відкриті об'єкти, але в даному випадку, по-перше, мені самому було цікаво, що тут хлопці встигли зробити, поки мене не було в Києві. А по-друге, тут ще дещо по дрібницях залишається недобудованим, тому я вважаю, що тут нам ще буде що відстежувати, які зміни будуть, коли погода сприятиме. Зараз ми стоїмо на хорді, отам у нас вулиця Богатирська, і з Богатирської хорда в напрямку Оболонського проспекту. Тут ми бачимо вже виставлені бордюрчики під велодоріжку, під тротуар, але я так розумію, що, зважаючи на те, що я бачу рельєф такий, там ще вона не добудована. Але чому я саме тут розпочав цей огляд? Тому що тут є в нас тепер заїзд на оцю другорядну дорогу, що йде попід гаражами. І якщо комусь цікаво, як на неї потрапити, то от саме так. До речі, поки що Waze не знає про цей заїзд. Він мені пропонував десь отам стрибати через бордюри. Я такого не зробив. Сподівався, що знайду цей заїзд, і його знайшов. Або це, краще сказати, з'їзд. Ну а далі ми бачимо, що вже є велодоріжка, навіть є розмітка, тобто є зустрічний рух. Так, далі мені погано видно, але, здається, там теж в нас є вже асфальт на хіднику. Ну і всі знаки відповідні виставлені. І навіть якщо виїжджатимеш з другорядної дороги, теж є знак «Уступити дорогу». І там далі я ще бачу машини онурівські. Це означає, що все ж таки навіть зараз, хоча все під снігом в нас, але йде якась робота.
Тут ще укоси не опоряджені. Також, я думаю, цієї канави не буде, це все буде вирівнено, засипано. І зараз я прямую до Богатирської, для того, щоб показати вам, як там тепер заїзд зроблено. Ну так, дійсно, тут ще технічний тротуарчик, далі газон має бути, далі велодоріжка з хідником, і вони ще не завершені. Також, дивлюся, тут є розмітка. Ні, розмітка, наче холодний пластик, тобто вже постійна. Тут по ширині дві смуги, але ми бачимо, що за допомогою розмітки поки що лише одна, а друга на випадок, якщо десь щось об'їжджати, хтось зламався чи вдарився, не дай Боже. Тут також я вам казав, що були роботи планувальні земляні, але, бачимо, не завершили їх. Я вам казав також, що зі слів генпідрядника мали відкрити ще 28 листопада цю дорогу. Але ви пам'ятаєте, певно, що тоді почалися снігопади, і через це, я думаю, трохи затримали. Але все ж таки факт залишається фактом. На сьогодні вже всі роботи стосовно саме головного проїзду, з'їздів-заїздів зроблені і рух є. І навіть ми бачили, певно, я думаю, потрапило це у фінальний монтаж, що машини вже користуються цією хордою. Оскільки багатьох людей все ж таки турбує питання, що там з хордою в бік Вишгороду, то зараз ми розпочнемо наш огляд з того, що я піду туди. Там я бачу, якась техніка мерехтить. Думаю, там якась робота триває. Зараз я йду, схоже, хідником, але під снігом відчуваю ногами, що він ще не заасфальтований. Перед зі мною велодоріжка, теж вже хтось навіть по снігу їхав нею, але теж там асфальту нема, схоже. Тепер я перетинаю з'їзд, який вже тут був з 2021 року, і потрапляємо на місце, знов-таки, велодоріжки та хідника, причому тут зовсім нещодавно вкладався ЩПС. Щойно-щойно розкотали це все. Хоча хто це робив, я вже не бачу. Чому я сюди приїхав трохи пізно? Тому що хочу подивитися, коли вже буде темно, чи працює система освітлення. Ми жодного разу цього не бачили. Ну і, власне, оці місця під велодоріжку та хідник з'явилися тут доволі нещодавно, їх тут не було під час моїх попередніх зйомок.
Так, помічаємо, що певні роботи виконуються на шляхопроводі. І це дуже схоже влаштовують хлопці систему водовідведення шляхопроводу, тому що стоять труби, стоять драбини, чіпляють колектор або лежень. Поки що все готують. І я не бачу, що це за фірма. Хоча схоже, що це 112-й мостобудівельний загін. Давно ми їх не бачили, тому що щойно пройшов повз одного з працівників, і в нього жилетка фірмова 112-го мостобудівельного загону. Перетинаємо заїзд і бачимо тут таку доволі активну роботу, знов-таки з облаштування велодоріжок та хідників. Хлопці монтують бордюри, ущільнюють. Ну а тут свіженько розкотують підложку щепесівську дитинча котка. Ну, це, я так розумію, Онур має працювати, тому що ця частина проєкту була онурівською. Ну, а чому, можливо, ми бачили щойно хлопців 112-го мостобудівельного загону, тому що сам шляхопровід вони добудовували. Ви, певно, пам'ятаєте, ті, хто слідкував. Робота йде доволі жваво, незважаючи на погоду. Я вже не сподівався сьогодні тут такий екшен побачити, думав, просто пройду, покажу вам, що встигли зробити, що ще попереду. Але я втішаюся тим, що бачу зараз. Ну і, власне, що я вам хочу сказати, попереду ми бачимо ту хорду, яку ми дуже-дуже переймалися, чи буде вона відкрита, чи ні. І, схоже, таки добили це питання хлопці з Онуру. Все вирішили, і хорда відкрита. Тобто зараз без проблем, без зайвої втрати часу можна потрапити просто з Оболонського проспекту на Вишгород, щоб не крутитися на розв'язці. Можна помітити, що дуже багато машин цим з'їздом користуються, тобто переймалися не просто так люди.
З цього боку у нас теж іде робота. Це якісь компанії, які продають послуги Онуру з облаштування тротуарів. Ну, я думаю, та сама компанія, що там працювала в нас на горі раніше. Тут бачимо, такий буде широчезний суміщений тротуар з велодоріжкою. Що ще відзначити, це те, що вже встановили, як я і думав, на цьому технічному бортику чи тротуарчику новий відбійник. Одна за одною, одна за одною машини йдуть, і навіть смішно згадувати, коли писали у коментарях, коли ще ця дорога була не відкрита, навіщо вона потрібна, хто їй буде користуватися під час війни, тут просто марне марнування грошей. І ви бачите, скільки машин їде з Оболоні на Вишгород, принаймні. Ну, зараз, я думаю, поки будемо йти вздовж дороги, то добре побачимо взагалі, хто нею користується і в яких масштабах. З того боку заїзду ще теж не опрацьований до кінця технічний тротуарчик. Думаю, там теж будуть стояти відбійники. Ми дійшли вже до найвищої точки. Бачимо, тут теж йдуть роботи, а далі укоси вже почали укріплювати. Це так здалеку, мені здається, просторова геосітка. Те, що ми бачили на подібних крутих укосах, але зараз підійдемо, подивимося. Поки що можемо помилуватись працею хлопців, які готують розчин для того, щоб щось тут ущільнювати. Доброго дня! Я вам казав, що поки що тут залишили технічний заїзд для того, щоб техніка могла працювати на тротуарі та на укосах. Потім його приберуть. Тут, нагадаю, в нас вже постійна розмітка скрізь, яка нанесена з допомогою холодного пластику, і ми навіть це бачили, як це відбувалося. Також до відкриття руху встигли хлопці поставити бар'єрну огорожу з цього боку, бар'єрну огорожу по центру, центральна розділова смуга. Так, стосовно протилежного боку, поки що не бачу. Ну, а тут взагалі все так виглядає, наче воно завжди так і було. Маю на увазі з'їзд та заїзд на шляхопровід.
Тепер ми стоїмо на розділовій смузі. Можемо мати огляд в обидва боки. І дійсно там ще хлопці не встигли встановити огорожу. Я поки що не знаю, може сьогодні просто такий день, але я встиг помітити, що з боку Гостомеля в бік Оболонського проспекту набагато менше машин рухається, ніж навпаки з боку Оболоні, з боку Оболонського проспекту, або в бік Вишгороду, або в бік Гостомеля. Також я був правий, коли сказав вам, що певно заасфальтували і хідник, і велодоріжку. Ну, стосовно велодоріжки ми бачили, навіть є розмітка, а хідник я от зараз йду новим асфальтом. Тепер ми з вами телепортувалися до повороту на Оболонський проспект. Такий трюк я здійснив для того, щоб скоротити час, тому що якби я сюди йшов пішки, то, певно, вже затемно підійшов. Їхав я машиною другорядною дорогою попід гаражами і бачив, що багато самоскидів завантажується чорноземом. Тобто зараз тут йде робота з опорядження укосів. Отут ми бачимо свіженький чорнозем на повороті. Звідси теж, певно, ви помітили, що більш жваво рухаються машини з Оболоні в бік Вишгороду та Гостомеля. Ну а на Оболонь набагато менше. Зараз я стою навпроти виїзду з другорядної дороги. Це той виїзд, що нам обіцяли. Він позначений знаками. Тут теж на велодоріжці є розмітка. І попереду світлофорний об'єкт, про який я вам розповідав. І ми бачили, якого початковий етап монтування. Тобто зараз для того, щоб виїхати з нової ділянки на Оболонський проспект, треба зважати на сигнали світлофора. З того боку так само є світлофор. Я думаю, що переважно це зроблено для того, щоб запобігти наїзду на пішоходів, тому що тут у нас пішохідний перехід з одного з іншого боку. Суміщена велодоріжка з хідником, але добре розділена розміткою. І навіть є світлофорчик маленький для велосипедистів. Така манюня, можна, я думаю, його назвати дитинчам світлофора. Ну, хоча зараз бачу, що пожвавів рух таки з того боку сюди. Можливо, коли я був на тому кінці дороги, то Якийсь такий період був. Чекаємо на зелене світло нового світлофору для того, щоб випробувати перехід. До речі, помічаємо, що на ньому ще розмітка не нанесена. Далі в нас заасфальтована суміжна велодоріжка з хідником, і теж розмітки поки що немає. Хоча знак нам показує, що це саме воно. Тут у нас старий розворот залишився і дві широчезні смуги. Це новеньке. Так, давайте подивимося, як там хлопці з Онуру. До речі, я ще в цьому випуску, здається, не нагадував вам, що генпідрядником цієї черги робіт була турецька компанія. Ну, чому була, вона і є, власне, ще роботи не завершені. Турецька компанія Онур Конструкціон Інтернешнл, а замовник будівництва – це київська влада в особі комунального підприємства Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд. Так, переходимо все по правилах. Потрапляємо на майбутній тротуар. Але тротуар ще не доопрацьований на цій ділянці. Далі, схоже, що вже є асфальт. Давайте поки що тут подивимося, що хлопці зробили на примиканні. Тут все наново заасфальтовано. Не всі ще звикли, що тут є світлофор. І є люди, які нормально реагують на червоне світло, а є люди, які пролітають на нього. Помічаємо, що монтуються камери відеоспостереження на перехрестях. Я не знаю, чи це в рамках цього проєкту, або, можливо, так співпало, що ми бачимо тут цих хлопців. Тут виїзд з вулиці Північної, і його ніяким чином не ремонтували. Також я вам вже минулого разу показував, що далі Оболонський проспект теж асфальтувався лише тими смугами, які руйнувалися, коли робилися роботи з дощовою каналізацією. Ну так, зараз я стою.
Навпроти нового світлофору, і як в воді він мені так добряче кидається у вічі, привертає мою увагу, тому важко його не помітити. Повертаємося до повороту. І тут таки в нас є вже асфальт на суміжній велодоріжці з хідником, але поки немає розмітки. Багато знаків. Підходимо до з'їзду на другорядну дорогу. Це продовження тієї дороги, що попід гаражами йшла. І далі вже укіс, який в чорноземі свіженькому. Але далі дороги в нас немає, лише пішохідні стежки. Так, чорнозем зовсім-зовсім свіжий, тобто думаю, що його сьогодні і навіть щойно тут висипали. Тут далі у нас велика клумба зелена, буде зелена. І багато на ній усяких купок землі, але поки я не можу вам пояснити, навіщо ці кубки потрібні. Можливо, під ними щось заховано, можливо, якісь рослини тут вже встигли висадити, тому що майже кожна кубка помічена кілочком. Ага, от щойно, думаю, ви побачили, помітили, що увімкнулися освітлювальні прилади системи освітлення. Щоправда, не всі ще горять, але я думаю, що це все в стадії регулювання. От, наприклад, тут з двох світильників один, там далі через два стовпа так само. Там взагалі не горить, там один, тут один. Ну, а можливо, ці системи вмикаються якось роздільно. Тому що тут у нас взагалі по одному світильнику горить, а другий, я так розумію, має бути призначений для освітлення тротуару. І тут я не бачу, щоб жоден горів. А в тій частині, де люди вже реально ходять, там все працює, ну, крім одного світильника. Чому я сказав, що на ділянці за моєю спиною вже ходять пішоходи? Тому що тут зараз я перейшов через той з'їзд, що я вам показував, і далі знов не асфальтована велодоріжка з тротуаром. Тобто тут ще офіційно прохід не дозволено.
Так, дивимось, яким чином тут вкладають чорнозем. І помічаємо, що тут навіть не просторова геосітка, а просторова геоградка. Таке ми вже теж бачили. Тобто вона пластикова, вона дозволяє так доволі глибокий шар робити, і цей шар потім він вкорінюється. Це все для того, щоб ґрунт не розмивався водою, не сповзав нікуди. Так, а що в нас далі? А далі в нас цікаво, тут якийсь, наче дренажний шар засипано в цю градку. І це дрібний щебінь. Це навіть не ґрунт, не чорнозем. Ну, чорнозем, я так розумію, поверх іде. Ну, це все, от, що ви бачите зараз, це дрібний щебінь. Такого не бачив, але, певно, є якась технологія. І коли ми з вами ще були з того боку, то я дивився сюди. Ви, можливо, теж це помітили, що тут були люди, якась техніка працювала, і, думаю, це саме оцим вони всі і займалися. Оскільки люди користуються цією новою дорогою лише тиждень, багато хто мене питає в коментарях, коли ж її відкриють. Це означає, що багато хто ще не знає, що вона відкрита, і вважаю, що те, що ми зараз бачимо, скільки машин нею їде, це вже добрий показник того, що дорога потрібна і що з кожним місяцем буде лише збільшуватися трафік. Так, зараз ми дійшли до місця, де ще нічого не засипано, і бачимо оце суцільна, суцільна георешітка. Причому, мені здається, що навіть це не така, як ми бачили раніше, тому що вона більш висока. Тут десь сантиметрів 20, певно, висота. Зазвичай це десь 10 до 15 нам зустрічалося. Тут така вона потужна. Ну що ж, ми з вами пройшли десь третину, може трішечки більше цієї нової ділянки. Далі, думаю, йти немає сенсу, тому що те, що я бачу звідси, воно більш-менш однотипне. Тобто робота йде з облаштування газонів на укосах. Ну, зараз вже в нас стемніло, тому ніхто не працює, хоча там далі на з'їзді бачу, ще техніка мерехтить. Знов пішов якийсь потік такий жвавий з Оболоні. Ну, хоча і в той бік теж пожвавилося вже все.
Ще раз констатуємо факт, що тут по цій стороні дороги уздовж цієї ділянки вже змонтована бар'єрна огорожа. По центральній смузі так само, ну а по тій стороні немає її, але, напевно, з'явиться найближчим часом. Все ж таки, не все ще тут налагоджено системою освітлення. Це я повернувся до нового розворотика і помітив, що по цій стороні ми з вами бачили певні ліхтарі не працювали, а зараз вони вже горять. І стосовно розвороту, власне, я не знаю, з яких міркувань, але щойно бачив, що їм користуються такі люди. Тобто я вам казав, що, на мою думку, скоріш за все, цей розворіт треба для того, щоб можна було потрапити на оцю другорядну дорогу. Якщо ти виїжджаєш з цієї другорядної дороги або хочеш повернутися на Оболонь. Ну і, скоріш за все, так воно і є, але от щойно бачив, машина просто розвернулася і поїхала далі, хоча могла б скористатися і старим розворотом. Можливо, просто водієві хотілося подивитись, як влаштований новий розворіт. Ну що ж, от ми з вами пройшли практично всю ділянку, побачили майже все, що могли побачити. Багато роботи зроблено, машини їздять. Певна робота ще не дороблена, але сподіваюся, що буде дороблюватися найближчим чином, і тому думаю, що сюди я ще буду приїжджати. До того ж, мені цей об'єкт, не знаю чому, але подобається самому. Крім того, нещодавно чув виступ очільника нашого міста з нагоди відкриття цієї нової ділянки, де він сказав, що є плани продовження цієї дороги туди далі, до з'єднання з Івасюка, ну і ще далі до місця заїзду в майбутній тунель під Дніпром, який має вийти за Троєщину. Дуже сподіваюся, що так воно і буде, і або тунель, або міст все ж таки ми побудуємо, і ми з вами зможемо ще і спостерігати за цим процесом. Тому на цьому об'єкті ми з вами ще побачимось. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу і за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!